Перша знахідка. Підберезник. Ось такий. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я в лісі. Такий у нас осінній день, тепло. Вже є перша знахідка, але це ще не все. Якщо комусь цікавий такий контент, ліс, гриби, то запрошую всіх з собою на прогулянку. Погляньте, який в нас тут красень чекає. Отакий білий грибочок. Дивіться, який гарний. Знаю, що чекали мого відео вчора, але я вчора зробив собі, ну, вихідний, типа такий. Залишився вдома. Щось не було в мене ніякого настрою їхати до лісу, так сказати, відпочивав. Сьогодні знову. Вам щось показати, але зробив це не я. Я не знаю, можете не повірити, скажуть, сам наступив, типа на когось звертаю. Як я коли наступаю, то я говорю, що це я зробив. А це ось, ну, дійсно я знайшов, погляньте. Я не знаю, хто на нього наступив, може це вчора хтось. Дивіться, який гриб гарний. Ну що, я його візьму, звісно. Але да, шкода. Сподіваюся, що цей грибочок буде нормальний. Гляньте, який прямо біля молодої сосни виріс. Шапочка ще така не повністю розкрилась, поморщена. Але такий гарний гриб. Йдемо по цій стежці, я такий щось глянув, думав, може маслюк, бо багато знаходив маслюків таких здорових. І погляньте, це ж білий, і теж дивіться, хто їх топче. Дивіться, ну як можна наступити і не почути, що наступив? Це або звір якийсь, або я не знаю.
Ти що, вже другого так знайшов. Шапку можна забрати. Ой. Далі ж так ідемо цією стежинкою. Ось дивіться, може хоч цей нормальний. Е, це підберезник він. Вже старий, хай вже його миші і далі їдять. Ми підемо щось пошукаємо краще. Вже чую грибники тут неподалік. Мухомори, як завжди. Ну, десь повинні бути й білі біля них. Ну ось. У нас знову мухомори, а біля мухоморів, здається, підберезник. Так, я вже його відчуваю по, по дотику. На дотик. Ось такий. Ну, вже такий він не першої свіжості. Але вже якщо вирвав, то заберу. Ну, а ось цей підберезник у нас вже значно кращий, ніж був попередній. Так, дійсно, бачите, який він гарний. Зупинився чаю попити і кинув рюкзак. Зараз я вам покажу. Ну, мій рюкзак. Ну, я вже термос витягнув, там був термос. Це ж нагинаюся по термос. Був тут, він в мене збоку був. І погляньте. <laughs> Це ж так надо. Які два грибочки. Геть, ну, випадково, це не то, що там. Отак буває, бачите як. Такі два брата. Ось так йдуть до кошика. Знову в нас знахідка.
Підберезничок. Так. Ось такий. А неподалік ще один. Зразу якось не помітив. Але цей ні, цей ми залишимо тут. А ще один є. Про всяк випадок. Ось. Цей теж такий якийсь. Не знаю, я його якщо ще поносю години дві, то з нього каша буде, то я його залишу. Ви тільки погляньте на це чудо. Отак можна йти. Раз, два, дивіться, які гриби. Три, чотири. Ну це поки я ще бачу тут. Треба походити, подивитись. Ось так буває. Зразу йдеш і знаходиш таку кількість грибочків. Да, це ось так. Ж говорив, тут неподалік. Ось в рову. Бачите, вони ховаються там, де тепліше є. В мохах таких, ягідниках. Надо все ретельно ну, обстежити. Походити, подивитись. Ну ось так, бачите, як буває, можна зразу так натрапити і зразу сходу п'ять штук знайти. А можна ходити отак по сорок хвилин десь одного знайдеш і, і тому радий. Так, у нас, здається, знову знахідка. Та й не здається, а так і є.
Ось такий, бачите, грибочок у нас зачекався. Тут по сусідству з ним ще якийсь, я не знаю, ой, він такий. Ні, ну такий він суповий, на сушку піде. Зараз. Головне, щоб він був чистий зсередини. Так він, бачите, ніжка чиста, то й шапка теж чиста, сто процентів буде. Зараз ми його сюди десь прилаштуємо, щоб він не, нікому не заважав і не портив нам естетичний вигляд. Зверху будемо молодими прикривати. Хочу вам показати маслюки. Погляньте, які. А ось ці, дивіться, які. <laughs> Нічого собі. Ніж я ще більші бачив. Ну такі, бачите. Цей же ледь тримається. Ну, маслюки ми завжди вспіємо назбирати, а ми зараз прийшли за ось такими. О, бачите, який білий грибочок. І знову так, бачите, мох, травичка, я, ягідничок. Тут так якби і низина, вологість. І вони ростуть. Тут у нас, здається, підберезник. Так. Знову підберезник. І це вже кращий. Так. Ну от як його тут побачиш? Отак ще листя на ньому лежить. Це можна і наступити на нього. Погляньте, який білячок. Гарний.
Ось ще один. Це щось. Та це вже, мабуть, все. Хоча ні. На сушку піде. Він чистий. Ось так, йдемо далі. Ну, ось так ходимо по лісі, ходимо тут. На одному місці, можна що сказати. Дивіться, знову який грибочок. Такий білячок непоганий. О, ніби він там і був. А у нас знову приємна знахідка. Погляньте, який білячок. О, це гарний дійсно. Такий свіжачок. Ось так. Ну, це вже стає дійсно цікаво. Дивіться, який красень тут. О, це взагалі такий цукровий знизу, біленький геть. Гарний. Він просто ідеальний. Ось так. О, знову нас зустрічає. Ось такий білячок. Хочу щось вам показати. У мене аж серце кров'ю облилося. Побачив оце таке. Де ми були раніше? Дня два-три назад. Погляньте, які грибочки тут. Ай-яй-яй. Ну, тут може за цих ще щось і вийде. Такі я. Ой. Вони тут чисті. Вони чисті, але вони, ну бачите, потрібно молодші дивитись. Хоча хтось би, може, і взяв би, сказав би, ось, наприклад, оцього можна. Та й цього дещо тут пообрізати і на сушку, ну вже ми їх залишимо тут. Що вже брати?
Будемо щось шукати поблизу більш краще. Я думаю, що щось знайдемо десь тут. Але ж бачите, як проблематично їх зараз шукати. У цій густій траві, ягодях, листя. Мухоморчик бачу, вони яскраві, їх видно. А грибів поки що ні. Ну от хто бачить зараз гриби? Гриба. І не один там. Як його помітити? Це чисто випадковість. Отак ідеш, ідеш і хопа. І є. Ось так, бачите. Поруч ще з ним такий кремезний такий грибок. Ну, ці, звісно, ми візьмемо. Такі грибочки ми візьмемо залюбки. Ну, ось нагадую, що сьогодні в нас тридцять перше жовтня двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року. Ми бачимо, що гриби ще ростуть, ще можна, ну, назбирати. Ходити отак не спіша, придивлятися. І, ну, так дивишся, на перший погляд, якби їх і немає. Але потрібно уважно це все. Ну, ще й плюс якийсь же свій фарт должен, повинен бути. Без цього ж теж не. О, вже такий кошик майже у нас повний. Ну, ще є куди. Ну, в мене ще поки що час є, ще зараз десь пів на одинадцяту тільки. Так що ще можна походити. Є ще в нас ось такий підберезник. Я навіть не знаю, брати його чи не брати, може хай він тут залишиться, він такий, ну. Ось оцей підберезник, який я щойно вам показував. Ось кошик вже стоїть з цією палкою, що я ходжу. Ну, вже йшов брати кошика, вже десь іти і дивлюся, а тут бачите як можна знайти ще білого гриба. Отак і, і пропускаємо, і, і знаходимо, і, і все. Це, ну, випадково я просто його теж побачив. Тако, нормальний грибок. Отак. Ну ось, щось повело мене сюди. Чому, я не, сам навіть не знаю. І погляньте, геть. Я йшов отак геть точно на нього.
Прямо в самісіньку ціль. Ну так, як воно твоє, то твоє. Такий грибочок. Ось так. Ось так. Та йди сюди. О. Ще й такий підберезник нам попався. Ну, цього можна взяти. Цей такий нормальний. Ну, ось такий в нас результат на сьогоднішній день. Ну, думаю, нормально сходили. Будемо закінчувати нашу сьогоднішню грибалку. Такий похід грибний до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви бачите, самі гриби ростуть і грибів є різних багато. Ну, я якби збирав такі ж, ви бачите, білі, там підберезники. Багато бачив парасольок, багато маслючків ще. Ну і там ще других різних таких, ну, які я взагалі не беру. Хоча я знаю, що вони їстивні. У мене був умисел на таких грибах, білих, як би сказати. Ну що, всім хочу подякувати. Всім бажаю міцного здоров'я, щоб всі жили в достатку. Головне, мирного неба. До нової зустрічі, а зустрічі ще, ще будуть. Поки в нас тепло, то грибочки будуть рости. Будемо зустрічатися. До побачення.